Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам про зимуючих птахів. А ви знаєте, як важко доводиться птахам взимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Зараз я розповім вам, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає з літа. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограм насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Найбільшим смаколиком синички є несолоне сало. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими стайками, харчуються ягодами та насінням, особливо полюбляють ягоди горобини. Горобці. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Зимують дятли у дуплах, які самі видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають їх у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Голуби. Ці птахи живуть завжди поруч з людьми, харчуються зерном, фруктами та ягодами, насінням. Сороки та ворони – одні з найрозумніших пташок. Взимку вони також живуть ближче до житла людей. Вони не люблять ліси. Їдять все – комах, насіння, зерна.
Зима – важка пора для птахів. Тому, дітки, допомагайте птахам пережити морози, змайструйте годівничку та підгодовуйте птахів. Але запам'ятайте, годувати пташок можна свіжими зернами пшениці, ячменю, овеса, насінням гарбуза, соняшника, кавуна, дині чи сосни. Та ні в якому разі не можна давати пташкам сіль, смажене насіння та хліб. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення!